Добрий день, друзі! Хочу сьогодні записати відео про емоції інших людей відносно вас, відносно мене. Чому зібралася записати це відео? Тому що я людина і прожила певну кількість життя, і є люди, які, звісно, яким я подобаюся, і є люди, яким я не подобаюся. Чому не подобаюся? Ну, я не знаю, просто не подобаюся. Може, мій голос не подобатися, може, я зовнішньо не подобатися, може викликати відчуття якоїсь заздрості, ревності, злості. Але це все не моє, розумієте? Це все не моє. Це тих людей, які так про мене думають. Чому я хочу вам це сказати? Тому що є люди, які зараз на даному етапі свого життя, можливо, розлучаються, можливо, мають конфлікти на роботі, можливо, мають конфлікти в сім'ї, там, не знаю з ким. Так от, все, що ви робите, ви робите собі, не комусь, розумієте? До когось це може дійти, а може і не дійти. Ваші емоції, там, якщо ви заходите до когось на сторінку і хочете подивитися його успішний успіх і йому позаздрити, або подумати, от собака, все йому виходить, і звідкись гроші бере, і туди їздить, і те бачить, і те, а я тут не маю на то і на то. Так от, для чогось люди це роблять. Я не знаю для чого, але це самобічування, я не знаю, мазохізм якийсь. Якщо вам хтось не подобається, або ви комусь заздрите, не дивіться. Просто, тому що, розумієте, суть в тому, що ваші емоції – це ваші емоції, і вони руйнують тільки вас. Тому що в мене був момент в житті, період мого життя, коли мені було дуже важко. Важко, прямо я цю важкість відчувала фізично, біль фізично. Він мій душевний переходив до такої фізичної болі. Потім я цей біль розхльобувала довго в собі. Я мала це зцілити для того, щоб добре жити. Але суть в тому, що коли вам погано від якоїсь людини, до людини це не доходить, розумієте? Те ваше погано людини не стосується. От в мене там, наприклад, були стосунки, коли я думала, Боже, Хай йому хоч один день буде так, як мені ось зараз. От не цілий відрізок, так? А один день хай людина відчує те все, що відчуваю я, так? Ті тони хейту, того, ну, такої тяжкості якоїсь душевної. От я просто цього хотіла. І що ви думаєте, людина це колись відчула? Я вас прошу, людина собі живе нормально. Не думайте, що те, що ви комусь бажаєте, обов'язково до когось дійде. От просто це чиєсь життя, а це ваше життя. От і я мала усвідомити це, перейти це, щоб зцілити себе і жити далі. Але цей період я потратила настільки душевної і духовної своєї сили, що мені потім довгий період довелося себе зцілювати. Розумієте? Я довгий період не могла подумати навіть в голові, коли я там, знаєте, як виглядає там депресія? Це коли ти усміхаєшся, але <laughs> це не означає, що депресія, це не означає, що ти лежиш, як, я не знаю, на ліжку в горизонтальному положенні і ти їсти не хочеш і пити. Таке теж буває. Але буває і таке, що ти живеш, але, ну, в тебе депресія, ти усміхаєшся людям, ти намагаєшся влаштувати якийсь свій побут, але в тебе депресія всередині. І, ну, і то реально, розумієте? Але ніхто цього не зможе відчути, це відчуваєш тільки ти. Розумієте, це ваша травма. І якщо ви будете її посилати в космос, вона не відбудеться з кимось, вона не станеться комусь, нічого комусь не станеться, це стається вам. Для чого це робити? Не нищіть себе зсередини, розумієте? Я настільки була переконана, що от я буду жити так, як от я вже налаштувалася на те, що я буду жити собі так, як я собі придумала. Коли я почала спілкуватися зі своїм чоловіком, в мене були навіть, я йому про це говорила, що з чоловіками я зав'язала. <laughs> Ну, реально я так відчувала, розумієте? Я могла з ними дружити, але не ніяких більше стосунків не мати. Тому що це настільки мене травмувало, що я реально так думала, і я реально на це була налаштована. Я побудувала собі в голові план свого життя, але він аж ніяк не включав в себе ніякого чоловіка. Розумієте? Аж ніяк. Тому ваша травма, вам здається інколи, що вона з вами навічно. Але ні, її можна проробити. Якщо вас хтось дратує, Це означає, що він вам щось підсвітлює у вас, що б ви хотіли, але ви цього не робите. Розумієте? Це вже проговорили сотні психологів, сотні. Але до когось це все-таки не доходить, розумієте? Якщо вас хтось сильно дратує, прям ви розумієте, що бісить. Подумайте, що ця людина робить, що воно вас так бісить. І чи не хотіли б ви так робити, чи не хотіли б ви так виглядати, так жити, туди їздити, те купляти, те мати. Так, хотіли б. Але ну, чомусь не виходить. То чому ви не можете жити своє життя, побудувати свій план? Не дивитися на план життя когось, а побудувати свій план, особистий свій. Ви не знаєте, що криється за успіхом інших людей. Ніколи. Це як ви всі бачили картинку, як балерина танцює. І всі в захваті від того, як вона танцює. Але коли вона розв'язує свої пуанти, в неї просто скривавлені ноги, так, на тренуваннях. Тому, люди, успіх це праця. Я не знаю, мені здається, що не буває нічого без праці. Я не кажу, що це має бути тяжка праця, але це якийсь досвід, якесь навчання. Це тільки діти хочуть показати успішний успіх, такі діти від 18 до 30. Ще хочеться, знаєте, десь показати, який ти там успішний, куди ти їздиш, що ти там бачиш. Мені не треба це. Для того, щоб мені щось комусь доказувати, я і не хочу. Мені не хочеться роздягатися для того, щоб мене побачили, яка я красива чи не красива. Абсолютно. Я і ніколи про це не думала, розумієте? Для того, щоб побачити красоту жінки, її не потрібно роздягати. <laughs> Розумієте? Ну, не потрібно оцінювати когось через свої травми. Не потрібно, вони не долетять до когось, тому що в когось є свої травми вже. От повірте, ми всі родом з дитинства і нас всіх травмували. Не травмуйтеся об чиїсь травми, не заздріть нікому, не дивіться на когось через призму темних окулярів. Одягайте в своє життя більш якихось світлих, рожевих окулярів, тому що так легше жити. Неможливо жити весь час, думаючи, що всі недобрі, тільки я один добрий. Це неправильно. Я дуже радію, що наразі і раніше, там, не знаю, доленька якось так розпорядилася, що в мене немає якоїсь заздрості. І це мене дуже сильно радує. Я завжди дуже радію за людей. От коли в них щось виходить, мені здається, круто. Я теж хотіла б, щоб в мене вийшло. Для того мені треба зробити то-то, то-то. Ах, я лінюся.
Блін, ну все одно треба включатися для того, щоб в мене щось вийшло. <laughs> Блін, я завжди так думаю. Тому я інколи там думаю, ой, яка класна жінка. І я не те, що от просто захоплення. Мені хочеться для того, щоб я стала якась там, для того мені потрібно викинути щось своє і купити щось нове. Викинути якусь книжку, купити нову, почитати нову, послухати якийсь новий урок. Це просто план нашого життя. Будь ласка, якщо ви заходите на чиїсь сторінки і вас хтось сильно тригерить, і ви кожен день до нього заходите, а він вас дратує, <laughs> не заходьте. Просто живіть собі своє життя, будуйте собі в ньому свій план. Тому що ви можете ніколи не стати такою людиною, але хтось може дивитися на вас і думати, яка вона щаслива, який він щасливий, в нього там все то і то і то. Але ви не знаєте ту людину, на яку ви дивитеся, чи все в неї так, як там показано. І не шукайте щось, не шукайте підвохів, не шукайте, а вдруг вона не така щаслива, а вдруг в неї щось не так. Так, у всіх не так, не буває ідеального життя, це шизофренія. Люди не можуть бути весь час щасливими. Весь час щаслива людина – це діагноз, розумієте, психічний діагноз, це психологічне відхилення. Не може людина бути весь час щаслива. Люди всі переживають різні емоції, відчай, розчарування, образу, злість, ненависть, огиду. Ну, багато негативних емоцій, які нам дозволяють ставати сильними. Від злості ми беремо енергію, це сильна енергія. Від огиди теж ми беремо енергію. Ми маємо відчувати всі емоції, і щасливі люди теж їх відчувають. Не шукайте цього на інших сторінках, тому що люди вам будуть показувати тільки те, що вони хочуть показати. А люди зазвичай хочуть показати те, які вони. Не шукайте підвохів в чиємусь житті, бо чиєсь життя – це чиєсь життя. Живіть собі своє життя, не посилайте в космос щось погане, посилайте щось хороше, і воно до вас вернеться. Я в цьому впевнена і переконуюсь, тому що погані речі – це погані речі, і погані речі можуть і до вас вернутися. Краще посилати в космос те, що до вас вернеться добром. Будьте добрішими, тому що ми ніколи не знаємо, Чи те, що ми посіяли в своєму серці, проросте, чи не проросте. І чи якщо ви думаєте, що ви сієте комусь оце, воно проросте в когось. Воно може прорости і у вас. Тому сійте добро, нехай воно проростає у вас. Такий собі спіч про те, що немає успішного успіху. Є просто люди і життя. Життя, яке ми живемо. Щось ми хочемо транслювати, а щось чітко не хочемо. Але це не означає, що ми не відчуваємо якихось емоцій, болі, розчарування, злості, ненависті, образи. Ми все відчуваємо. Просто кожен це відчуває по-своєму і в свої періоди свого життя. Розумієте? Нехай у вас буде більше позитивних емоцій, красивих людей і добрих ваших розумних, мудрих рішень. Якщо ви мої люди, я вас обіймаю. Заходьте, підписуйтеся і будемо говорити. Я рада жити це життя. Я дякую, що я в ньому живу, що я можу з вами говорити просто так, записувати відео і бути певною, що хтось його, хоч одна людиночка, почує і зрозуміє. Тому що інколи можна чути деякі речі багато-багато разів, але не звернути на це увагу. А інколи хтось сказав таку певну хвилину, певним голосом, певною емоцією, і ти це почув. Так буває. Якщо мене почує хоч одна людина, я буду цьому рада. До зустрічі!